Росія не припиняє вогонь по Запорізькій АЕС та прилеглій території. Нині на атомній станції знаходиться близько пів тисячі загарбників та близько п'ятдесяти одиниць важкої техніки. Окупанти замінували перший та другий енергоблок. Фахівці наголошують, допоки станція буде перебувати під контролем російських терористів, загроза ядерної небезпеки залишається. Українська влада розглядає усі можливі сценарії розвитку подій у разі виникнення надзвичайної ситуації.
Зараз розуміємо, вони хочуть роз'єднати станцію від роз'єднати станцію з українською енергосистемою, після чого намагаються підключити її до Криму. Але в той самий період, коли у станції не буде зв'язку з українською енергосистемою, вона перейде саме в цей режим блекаута, де ми зможемо сподіватися на дизель-генератор.
Скоріше всього, небезпека криється у нанесенні артилерійських ударів по супутній інфраструктурі, бо атомна електростанція – це не тільки сам атомний реактор, це ціла низка найрізноманітніших насосних, компресорних, охолоджувальних станцій і, що найнебезпечніше, це склади з відпрацьованим ядерним паливом. От саме ці об'єкти є під загрозою і особливо відпрацьоване ядерне паливо. Якщо по ньому здійснити звичайний артилерійський удар, кількісний, доволі великий, то якесь певне радіаційне зараження цілком може бути, і це направду небезпека.
Гендиректор МАГАТЕ зазначив про готовність очолити делегацію на Запорізьку атомну станцію. Українські дипломати, наші атомники і МАГАТЕ у постійному зв'язку. Зараз вони працюють над направленням місії МАГАТЕ на ЗАЕС.
Якщо через дії Росії станеться катастрофа, наслідки можуть ударити і по тим, хто поки що мовчить. Це питання вже винесено на найвищий міжнародний рівень О О Н і МАГАТЕ. Якщо зараз світу не вистачає сили і рішучості, щоб захистити одну атомну станцію, то це означає, що світ програє. Програє терористам, поступається ядерному шантажу.